Ми сьогодні зібралися тут з вами разом за ініціативи, яка була проголошена на віче в неділю нашим лідером Віталієм Кличко. Це одногодинний страйк, попереджуваний для лідерів і Житомира, і лідерів України з такими вимогами. Вимога перша – це виведення спецпідрозділів ем ве ес з Києва. Друга вимога – це покарання всіх, хто причетний до смерть, побиттів та арештів наших активістів. Третя вже вимога – це новий уряд, уряд демократичний, де буде уряд народу, а не уряд олігархів.
Сьогоднішній страйк є частиною великої боротьби заради великої мети. І всі ми розуміємо, що вже два з половиною місяці більшість наших громадян відстоює ту позицію, яку сьогодні і ми підтримуємо, підтримують ті люди, які прийшли сьогодні на Майдан. Страйк – це просто один з інструментів, один з методів, які до цього ми ще не використовували. І намагаємося використовувати абсолютно всі засоби можливі для того, щоб все-таки влада почула вимоги громадян. Але, на жаль, ви бачите, що навіть ті, ті якісь радикальні методи, навіть пролита на Майдані кров, все ж таки не привернула уваги влади до тих проблем, які люди відстоюють вже, вже третій місяць підряд.